Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І зараз, е, як ви бачите, ми граємо у гру. Не... Ну, коротше, є ось ці The Roleplay Nations, ну, roleplay то можна на країни. Це ремастерена версія, яку вирішили зробити системою економіки. Ось такі фабрики тут є. Ще є воєнні, яких можна поставити, допустимо, сюди на Владивосток поставлю, нехай нападають. І подібні всякі штуки теж є. Зараз ми маємо нове місто. Містимо туди фабрику, буньбінь, буньбінь. Зараз готуємося до війни. Так, де труп, пум, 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 пум. Так, нападаємо, нападаємо. Вони думають, ми не виграємо їх. А вони щось проходять, знаєте ли. А, вони беруть нас! Вони взяли, вони взяли село, вони беруть нас! Бля, що робити? Що робити? Що робити? Ми залишилися тут. Ні. Ми вмерли. Все, ми вмерли. Ми вмерли. До побачення. Китай їм допомагає. Так, добре. М, тут якісь країни є. Повстанці назвемо це. Повстанці. Повстанці. Оф, оф, оф.
Прекрасно. Навіщо Іран на Южній Кореї? Ось чому? Так, ой, в мене англійський. Азербайджан. Азербайджан. Ну, тепер не можу сімдесят секунд. Україна є, але вона, мені здається, маріонетка. Когось. Трансністрія, Трансністрія. Так, ми будемо представляти таки Ірландію. Ireland. І беремо ось такий колір. А ні. п'ятдесят секунд. Ще ліміт. Африка, Африка. Все, ми зробили назву собі Some Random African Republic. S R S R A R. Some Random African Republic. Republic. Чого б ні? десять секунд чекаємо. дев'ять, вісім, шість, чотири, два, один. Все, я зробив нову країну. М. Дар-ес-Салам. Момбаса, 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 Момбаса. Ми дохлі, мабуть. Так, ми дохлі, ми дохлі, ми дохлі. Тому беремося відсюди. Так, ми не можемо ще десять секунд робити. Ще шість секунд не можемо робити. чотири, два. Все зробили. Ми можемо взяти, в принципі, собі Єгипет. А, спасибі. Дуже спасибі їм за ось це.
Так, ми зараз трохи початили. А тепер давайте спробуємо тут зробити. Може, тут прибуток непоганий. Fisherman's. Тому тут ми будемо собі брати територію. R, U, R, R, A, A, U, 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 R, U, R, U, R, U, R, U, R, U, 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 U. Спасибі. Зараз ми перезайдемо, бо я не можу чекати ще дві хвилини просто, щоб я зробив країну. І тут е, інший сервер. О, ми можемо бути у Nordics. Нор... Норвей. Норвегія. В принципі, непогана країна. М. Норвегія, Sweden. Або ж Норвезько-Шведська унія. Так я вирішив назвати свою країну, бо <laughs> зараз візьмемо шведів. Пунь, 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 пунь. Розширення. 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 Ро, ро, розширення. Ро, ро, ро. Розширення. Стокгольм, ми підемо. Готенбург вже був взятий. Взяв ось це і ось це, і прибрав цих вояк, потім дочекалися, поки цей і цей дійде, і їх вбираємо теж. Тепер беремо Стокгольм, цього вбираємо, цього додаємо, цей доходить сюди і сюди, сюди, а цей сюди, сюди. Цей ще Копенгаген візьме, і ось цей островок, який нам дає дуже мало грошей, але нам все рівно це. І ми банально беремо ще територію. Ось буньк. Я думаю, це нормально. Так. Nordics. Ми тепер Nordics. Так, бо ми взяли ось це, ось це. Зараз ще візьмемо Карелію. Там інші країни на Італії.
Думаю, це непогано, ми вже не вмерли. І це навіть, я б сказав би, добре. Буньк, буньк. Мурманський полуостров. Беремо його. А потім ось це і ось це. Зараз все закінчить. Ось цього ми спавнимо сюди, ось цього сюди, ось цього. Вона ось це. А це йде ось на ці дві провінції. Талін нам теж треба, бо він зарабатує. Хельсінки ми візьмемо акуратненько собі. Я думаю, ніхто не побачить нас. Так. Ну і, в принципі, чому би не взяти акуратненько Санкт-Петербург? Ось йде людина на Санкт-Петербург. Вона взяла її. Ну, Санкт-Петербург був взят. Потім ось ці дві провінції. І, в принципі, все. Ми імперія. А тепер, щоб з'єднати наші дві колонії, ми ось так зробимо. Так. Ми не маленькі і не великі. Ми нормальні. Буньк, буньк. Ось цього можемо видалити. Ось цей піде зараз на ось ці дві провінції. Ну, нормально. США. Просто тут США було. Тепер його немає. Дуже все геніально. Так, дуже геніально. Ми розпространилися аж на ось цю всю територію. Нічого собі. Мабуть, ми імперія. Тому давайте візьмемо Германію і інші. Спочатку візьмемо Рігу там з іншими регіонами. А потім ще щось, мабуть, по приколу. Гданськ. Хтось хоче грати за Гданськ. Серйозно? Берлін. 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 Ми непогані. Непогані. Ми до Смоленська практично дійшли. А тепер ось і Берлін наш буде. Я думаю, це непогано, в принципі. Бо Берлін – це економічна точка для нас.
Потім ми поставимо ще вояку, його присунемо, він допоможе там нашим. Я думаю, трейднутися можна з ЮА. Школу ось їм. Я думаю, Берлін — це наша точка, вона має бути наша. Так, Рігу ми взяли. Зараз трохи візьмемо більше Латвії, тому що, ну, щось маловатенько. Ну і Вільнюс візьмемо, як же без Вільнюса. І ось сюди теж Калінінград ми полюбляємо. Бунь-бунь-буньк. Все. А тепер проход. Yes. Бун. Ось. В принципі, непогано у нас вийшло. Ми тут зараз з'єднуємо через Гданськ так, наші провінції, так би мовити, Буньк, Буньк. А ми в Познані теж тепер. Ну, Ромас, в принципі, ми топові. Треба по всій Германії ставити, тому що Германія — це profitable зона. Ще в великі міста, як Копенгаген, Архус, там Готенбург, Стокгольм. Ми полюбляємо Стокгольм. Так, Осло ще, Таллін, Санкт-Петербург. Ми полюбляємо Санкт-Петербург, тому що він доволі дає багато грошенят. Ми полюбляємо багато грошенят. То ми робимо це все. Ще біля всіх міст поставимо фабрики чисто, по приколу, ну, щоб було доповнительне роблення. Так, ми плюс шістдесят йдемо. Нормас. Берлін зароблює всього більше. Ну і Санкт-Петербург теж. Ми його полюбляємо дуже за це. Тому що він нам е, основний постачатель е, грошей. Е, в принципі, наша імперія так непогано собі взяла. Ось Вільнюс, ось Ріга. Так, е, я назвав е, е, Ригу Ригою. <laughs> Я не знаю навіщо. Фу, ядерка. Куди воно летить?
Канада? Ви серйозно? Канада? Куди воно летить? Стоп! Гренландія це profitable! Давайте візьмемо Гренландію. Зараз буде висадка. Ship. Тут декілька воєнних для утримання. Тут гарнізон. А потім ми пливемо. Пум-пум-пум-пум-бім-бам-бам-бім-бум-бім-бам-бім-бам-бам-бім-бам-бім-бам-бім-бам. Ми топ, ми топ, ми топ. Топ, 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 топ. Trade. And... Що за... Ми взірвали тільки що нашу найпрофітабельнішу зону. Спасибі, спасибі. Чому вони це роблять? Навіщо вони хотять це робити? Так, ангарізон. Просять воєнні. Е, у нас тепер є колонія в Гренландії. А, це Канада, це Канада, це Канада, це Канада. Все, все, все. Все, все, все. Все, все, все. Все, все, все. Все, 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 все. Тепер в нас є, тепер в нас є Гренландія, яка приносить нам немало грошей. У мене є питання. Чому в Голландії тут заробіток біля Амстердаму найбільший? Чи те, що тут три провінції. А ось в якомусь, допустимо, Берліні дві провінції, хоча й більше. І ось ще Москва. Простіть за те, що я сказав російське слово, простіть, простіть, простіть мене. Але чому в неї три провінції заробітку? І чому у пустелі тут зароблюють пипець як, як і ось тут? Як в, в Дубаях. У мене є головне питання. Як ми можемо зароблювати дуже багато на Гренландії і Алясці? Ну, я розумію, що там ресурси, але...
Типу, ну там жовта зона має бути доволі зарабатуємо, але все ж таки не зарабатуємо. Так, зараз буде ядерки за те, що вони нам зробили. Зрозуміло? Зрозуміло. Пум. Пум. This is for your. Нам все рівно на ось цю зону. У нас ми можемо в Гренландії пожити, якщо що. Мень, мень. Ну і плюс ось тут фабрики теж можна поробити якось. Нормас. Вільнюс, Вільнюс, Віль. Ві-ві-ві-ві-ві-віль. Ню-ню-ню-ню-ню. Е, схоже, Гренландію повернули. Зараз ми ядерку візьмемо і пальнемо її в Варшаву. Мабуть, і не тільки в Варшаву. Так, ядерка. Мені все рівно, що ми трохи себе собі несемо урон. Головне, щоб ми по інфраструктурі так немало побили. І нам все рівно, тому що ми зараз вийдемо. І всім спасибі за перегляд цього відео. Ось назва гри для тих, хто зараз хотів спросити, це яка назва гри Nations Roleplay Remastered. Та, і зараз скажу правила цієї гри, ну, для тих, що, хто полюбляє правила. Е, не аб'юзити механіки, ну, спавн кулдаун не байпасити і міняти ЦК країни перед тим, як ну, заполучити відповідь. Дві години бану. Я так багато разів в, в, ну, було схоже на подібне, але не являється по правилам точно, тому що Я перероблював на ту ж саму країну, як повстанець, і робив ревенж. Я думаю, це по правилам не вважається. Не працювати нації і, і ну, не робити там всяке. Е, не вставати з, з однаковим кольором. Не гріферити свою країну. Не експлойтити. Не робити незаконні символи з юнітами, як типу, як ви знаєте, там всякі не дуже е, добрі символи у Германії. Подібне не треба робити, тому що іноді для бан ми будемо за подібне. Ну, експлойтинг бан назавжди. І, в принципі, на цьому все. Всім спасибі за те, що ви підписуєтеся. У нас вже чотириста сім. Давайте доб'ємо до чотирьохсот двадцяти п'яти до кінця січня. І зустрінемося в наступних відео.